Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Що завгодно могло там піти не так, могли заговорити, могли відтягнути в часі, могли сказати: ні, ми маємо бути економними і, мовляв, ну як ми можемо міняти Конституцію. Але Фрідріху Мерцу все-таки вдалося. Парламент Німеччини дав зелене світло амбітному плану Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, влити до трильйона євро у військову сферу та інфраструктуру країни. Це сміливий крок, який може оживити найбільшу економіку Європи і сприяти переозброєнню Євросоюзу, і створити додаткові умови, фундамент для більш довгострокової оборони, безпеки і захисту нашої країни. Друзі, розповім вам про це історичне рішення. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Пам'ятаєте, розповідав вам про так зване боргове гальмо Німеччини, про конституційні обмеження рівня запозичень, да, про те, що німці мають регуляцію, яка вимагає їх жити відповідно до їх доходів. Так от, чи не єдина велика країна в світі, велика економіка світу, яка використовує такий жорсткий режим обмеження використання бюджетних коштів, тому що інші країни, такі як там і Сполучені Штати Америки, і Японія, і інші країни, вони схильні бути такими більш масштабними інвесторами і збільшувати, нарощувати державний борг для того, щоб забезпечувати якісь великі сміливі інфраструктурні проекти. Німеччина утримувалась від такого підходу, і вона в результаті цього отримала слабкість економіки, отримала рецесію, яка вже кілька років фактично триває, і тепер зміна влади в Німеччині. І на своєму екстреному засіданні Бундестаг у вівторок підтримав Мерца, майбутнього канцлера, і 513 депутатів вистачило для того, щоб конституційною більшістю проголосувати. Да, це більше ніж 2/3 голосів, і внести зміни до Конституції. В чому пропозиція Мерца була? Вона була в тому, щоб послабити жорсткий ліміт оцих державних запозичень і перекреслити десятиліття фіскальних обмежень і занедбаності інфраструктури. Тепер це рішення чекає схваленню Верхньої палати Бундесрату під час голосування, яке має відбутись в п'ятницю. Мерц, християнський демократ, разом з своїми ймовірними партнерами по коаліції, соціал-демократами, прагне розблокувати необмежені запозичення на оборону і створити 12-річний фонд в розмірі 500 мільярдів євро для модернізації лікарень, шкіл, доріг, енергетичних мереж. За оцінками економістів, лише збройні сили потребують понад 400 мільярдів євро вже в найближчі роки. Це сума, яку реформи Мерца вивільнять завдяки послабленню обмеження запозичення, в тому числі для 16 федеральних земель Німеччини. Це рішення знаменує собою перший великий крок до нової європейської оборонної спільноти, сказав Мерц депутатам перед голосування. Ми поєднуємо відновлення нашої військової могутності із масштабною модернізацією нашої інфраструктури, наголосив Мерц, підхід якого кардинально відрізняється від підхіду Меркель, яка, по суті, загнала Німеччину в катастрофічну залежність від Росії, послабила Німеччину на фоні конкуренції з Китаєм і стратегічно Сполученими Штатами Америки, хоча виглядала вона дуже такою, ну, от, європейською політикинею успішною, розповідав вам про неї в окремому відео. Одразу після перемоги на виборах минулого місяця Мерц зробив незвичний крок. Він скликав Бундестаг, який мав розпуститись 25 березня, для того, щоб прискорити реформи. В новообраному парламенті немає більшості, яка колись підтримувала його програму, і це зумовило терміновість дій. Давній скептик щодо зміни конституційного ліміту державного боргу Німеччини, Мерц тепер виправдовує свій відступ від попередніх позицій, посилаючись на слабкий трансатлантичний альянс і зростаючу загрозу з боку Росії. Через кілька годин після своєї перемоги на виборах Мерц заявив про відхід від десятиліть залежності від Вашингтона і акцентував, що президент США Дональд Трамп в основному байдужий до долі Європи, переважно байдужий до долі Європи. Зміцнення Європи має бути нашим головним пріоритетом, сказав Мерц, і тоді ми маємо зробити крок за кроком, щоб досягти справжньої незалежності від США, наголосив він. Однак вибори стали справжнім викликом, тому що ультраправа альтернатива для Німеччини – це та сама партія, яку підтримував сумнозвісний Ілон Маск, а також ультраліва ліва партія, тепер мають більше третини місць в новому Бундестазі. Ви уявіть собі, оці майже фашисти АФД, альтернатива для Німеччини, набрали практично 20%. Та? І от цих 30% крайніх правих і крайніх лівих разом достатньо для того, щоб заблокувати реформи Мерца. Щоб обійти це, Мерц прагне звільнити більшість оборонних витрат від цього старого боргового гальма. Конституційного правила, яке закріплене було ще у 2009 році, яке обмежує федеральний дефіцит бюджету на рівні 0,35%, да, тобто, ну, з поправкою на економічні цикли, і забороняє землям взагалі мати дефіцит. Голосування в Бундесраті, в верхній палаті німецького парламенту, виглядає багатообіцяючим, оскільки Баварія сигналізує про підтримку, потенційно забезпечуючи необхідну більшість в 2/3 голосів. Але чотиригодинні дебати у вівторок виявили різкі розбіжності критики, в тому числі співлідер АФД оцієї Альтернативи для Німеччини ультраправої Тіни Хрупалла звинуватили Мерца в тому, що він обтяжує майбутнє покоління боргами, посилаючись на його колишнього наставника, міністра фінансів ХДС Вольфганга Шойбле, який є затятим прихильником збалансованого бюджету. Шойбле виступав за те, щоб витрачати лише те, що ми маємо, заперечив Хрупалла, а те, що відстоюєте ви, пане Мерц. Міністр оборони Борис Пісторіус заперечив, що Росія – це найбільша загроза безпеці Європи, і це вимагає сміливих дій з модернізації Бундесверу. Ми не продаємо майбутнє, як стверджують фанатики боргового гальма, заявив він. Ми його захищаємо. Загроза переважає будь-які грошові проблеми. Зелені після того, як минулого тижня домоглися поступок, погодились підтримати Мерца, але пообіцяли здійснювати нагляд. Співголова партії Франциска Брантнер наголосила на відповідальному витрачанні коштів. Ми гарантуємо, що ці кошти будуть спрямовані на підтримку функціональної інфраструктури, безпеки України, зверніть увагу, та кліматичних цілей. Вона провела історичну паралель з післявоєнним канцлером ХДС Конрадом Аденауером, архітектором Римського договору 1957 року. Це може бути вашим моментом Аденауера, пане Мерц, шанс написати нову главу в європейській інтеграції. Німеччина – велика нація, не втратьте цього шансу. Шановні друзі, Україна завдяки цьому рішенню отримує шанс на довгострокову системну масштабну підтримку, тому що Німеччина і Мерц на чолі Німеччини, я думаю, що прекрасно розуміють і говорять про це вголос, що Росія загроза номер один. Не те, що Джей Ді Венс сказав на виступі в Мюнхені, там, мовляв, у вас є якісь проблеми з демократією. Та? Тобто вони будуть казати про проблеми з демократією, проблеми з безпекою і фінансування німецької оборонки, фінансування інфраструктури, фінансування проєктів, пов'язаних з захистом України – це єдині такі складові цього ланцюга, які дозволяють нам в тому числі планувати свою діяльність на кілька років наперед, як складової європейської родини, як складової європейської безпеки. Як вважаєте ви, чи прийме Верхня палата німецького парламенту цей надзвичайно важливий закон, чи вдасться Мерцу провести цю суперсміливу, супер таку кардинальну комбінацію на самому початку свого великого політичного такого переможного шляху у ролі канцлера Німеччини? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанки. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації.